Доброго ранку, мої любі припадки україномовного каналу. Хоча який він добрий після такої жахливої ночі. Та й зараз тривога лунала, вибирався на роботу. Таке ніч страшна, з вечора безпілотники і вночі вибухи. І дівчатка знов в коридорі. Дуже-дуже зараз додам тривогу. Без 20 сім ранку, 19 листопада 2025 року. Середа. Збираюсь на роботу. До речі, відбія ще не було. Я сьогодні вирішив пішечком через парк Перемоги на трамвайчиком під'їхав. 2 градуси тепла, достатньо тепло для 19 лютого. Середа. Отак починається середа. Дружина прокинулась, читає телеграми, на жаль, у Харкові. Щось воно там, чи 17 вибухів, прильотів, є постраждалі. Багатоповерхівку прилетіло, і по сільпо, і автівки згоріли. Жах. Жах, просто жах. Але життя продовжується, бачите, асфальт новий поклали. Люди чекають на гуманітарну допомогу. Все у Харкові живе та працює. Будемо сподіватися. Листя докупи збираються. Ладно. Все, усім гарної середи, да, щось знайшла пташка собі. Усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. І, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Я на це дуже і дуже сподіваюся. І так воно і буде. Незважаючи ні на що. Ну так, хотілося б, щоб побистріше і потихіше були і ночі. Все. Сподіваємось на найкраще. Гарного дня, мої любі. Пока.